Я достаю кішечку, ми назвали її Машка. <laughs> Це наші дівчата так жартували. Вона найлагідніша, мабуть, з усіх. Дуже вона любить увагу, вона постійно з нами, ми її зранку приходимо, беремо на ручки, вона по черзі, по кабінетам з усіма сидить, гріється. Я б дуже хотіла знайти її родину, тому що вона дійсно дуже лагідна і потребує уваги. Да. Навіть собак не боїться, вони звикли до таких умов, до гучних звуків. Да, дійсно, тваринки пережили великий стрес.
Вероніка Мельниченко розповіла, що 10 котів та 2 собаки 17 листопада 2025 року до їх центру привезли волонтери. Тварин вивезли військові із прифронтових територій Покровського напрямку.
Військові звернулися до дівчат-волонтерів, вони вже співпрацювали раніше з ними і попросили, щоб вони забрали в них тварин, тому що були кішки з котенятами, якщо ви бачите, да, у нас їх просто були котенята, вони були дійсно в пекельних місцях, і вони просили, якщо можливо, якщо є шанс забрати і прилаштувати в родини.
У перші дні цуценята були налякані і не йшли до людей, говорить Вероніка.
Притискались, вони навіть не вставали на лапки, якщо були якісь голосні звуки, ну вони дуже налякані були. Справді їм довелося декілька днів, ми потрошечку адаптовували їх до людей, годували, і тільки на другий чи третій день вони почали їсти і підійшли до нас.
Котів і собак годують сухим кормом тричі на день. Всім тваринам зоолікарі зробили профілактичні щеплення.
Ветеринарні лікарі оглянули тваринок, зробили перше щеплення, обробили вже від бліх їх. Чекаємо другого щеплення ще і поки шукаємо родин. Хотілося б прилаштувати їх в родини, які надали б їм дуже багато тепла і уваги, тому що дійсно ці тварини пережили дуже важкий, складний період.
За словами Вероніки Мельниченко, міський центр захисту тварин працює кожного дня з 9 до 18 години. Тут будуть раді бачити всіх, хто хоче познайомитися та, можливо, взяти у свою родину котика або собачку, врятованих від війни. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.